Всім привіт! На каналі ASTRO.CLEVER, і сьогодні наша тема – це літак «Мрія». Мрія, яка не згасає. І ми сьогодні вам покажемо астрологічний погляд, зробимо, зробимо, ми вже зробили на цю тему, тому що дуже хотілося вам висвітлити не тільки «Титанік», але й показати, як працює це, ну, з більш такою інформацією, яка до нас дійшла, і ми її бачили.
Близька.
Я навіть пам'ятаю, була на параді, який був в Києві в двадцять першому році, і бачила на свої очі мрію. Тому мене ця тема дуже цікавить, і я вирішила, що це буде дуже класною темою астропогляд, запропонувала Каті. О, тому давайте.
Ось тому ми, власне, зараз тут. І так, у кожного з нас є момент народження. Ви про це знаєте, ми постійно говоримо, що це ваш перший вдих, да, якщо ми говоримо про людину. Як тільки ваші легені розкрилися вперше і набралися повітря, запустилася робота вашої натальної карти. Натальна карта – це ніби фотографія зоряного неба на момент і з місця вашого народження. Така сама історія відбувається і от з Титаніком, про який ми з вами вже говорили, да? І з мрією, яка також не є винятком, і так само. Так? Тож, е, у випадку з легендарним українським літаком «Мрія Ан двісті двадцять п'ять» ми беремо момент першого польоту, а саме двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Це є та точка, коли літак ніби як ожив, піднявся в небо, торкнувся простору і ніби як е, його легені вдихнули повітря вперше, да, якщо би е, мрія була людиною. В цей момент у нас є зафіксована картина, обстановка на небі і, власне кажучи, це така путівна карта. Це наш маршрут по життю.
Як кажуть, зірковий паспорт. Ваш зірковий паспорт – це дата, місяць вашого народження, час народження. На жаль, часу народження нашої мрії немає, але є дата, день і рік. І що ми бачимо з астрологічної точки зору, що саме цей день, таке співпадіння, <laughs> от, це двадцять перше грудня, а це у нас день зимового сонцестояння. Так, його перший політ відбувся в цей день, це найтемніший день року, після якого сонце починає вже повертатись, вже день стає більшим. І це особлива завжди дата в календарі. Вона повторюється кожен рік. Символічно це момент переродження світла, як щось нове, нова сила, нова ідея, ніби все починає живати. Саме в такий день починається життя і нашої мрії. Як бачимо, ми знайшли для вас картинку, де воплотім мрію в жизнь. А це вже натяк на її таку велику місію – нести щось більше, ніж просто вантаж, така нескореність, надія і світло.
Так, і е, давайте подивимося, яка, який характер, яка місія та доля у мрії. Це не просто транспорт, всі, кожен знає, майже весь світ, кожна людина на планеті Земля знає, що таке мрія. А, і це найбільший літак у світі, який перевозив табори, гуманітарні місії, допомогу по всьому світу. Ан двісті двадцять п'ять спочатку створювали для радянської космічної галузі. Він міг не тільки перевозити на спині космічний корабель «Буран», але й слугувати літаючим космодромом. Ого, да, це взагалі мощ! З якого корабель міг стартувати на орбіту. Він помічник, він опора, це видно і в його гороскопі. Планети показують, що його е, створено саме для служіння, для допомоги в складних умовах, для об'єднання. Тобто це щось таке, така одна з ниточок, яка пов'язує.
Давайте подивимось, як це видно астрологічно. І перше, на що ми звернемо увагу, це кармічні вузли. Кармічні вузли а, знаходяться на осі риби Діва. Це е, така ось, яка, до речі, у нас активна на початку двадцять п'ятого року, яка задає також тенденцію для нашого ось цього року, в якому ми зараз живемо. Тому можете провести таку аналогію з нашими попередніми прогнозами, про що вони були. І ви зрозумієте, що ось ця ось, вона завжди про допомогу, про яку ми казали. Тобто тут символ поєднання ідеалів і необхідності створення чогось конкретного. Тому що а, у нас є вузол яку, нашого вже напрацьованого досвіду, і він в показнику, який каже про щось чітке, конкретне, практичне, корисне, таке, що можна використовувати кожен день і в побуті. І що буде приносити, ну, як да, літак, користь людям іншим. І е, символізує прагнення до високих досягнень, тому що вузол е, за кармічний шлях, за яким нам потрібно йти по життю, він у рибах. І це ніби як прагнення високих досягнень, високих ідеалів через конкретну і практичну мету бути корисним і служити, не використовуючи практичні, дуже якісь прості інструменти, служити чомусь більшому, тому що риби – це у нас знак служіння, це знак віддачі всесвітньої доброти, допомоги. Всі наші фонди допомоги йдуть через, ну, по знаку рибки, тому що рибки, вони ніби віддадуть, допоможуть, обігріють.
Тому вся допомога – це якраз таки вісь е, діва риби, коли ти береш і практичними своїми діями допомагаєш, тим, ну, тим самим працюєш на віддачу цьому світу. Тому ми вже бачимо, що саме е, з цим і мала справу, мав справу наш літак «Мрія». Також ще один показник, на який хочеться звернути увагу, це сонце, яке знаходиться в гороскопі літака в знаку Стрілець. Це знак, який вказує на амбіцію, на оці самі міжнародні показники, міжнародні переліти і те, що він працює на міжнародному рівні з іншими державами, тому що, да, якщо космічна галузь, вона затрагувала і ес ер ес ер, і е, літак був доправлений до Казахстана на ту саму космічну базу, а потім вже через час так його законсервували, його ремонтували і знову почали використовувати для того, щоб об'єднувати країни, допомагати один іншому, щось перевозити, гуманітарні вантажі. І, до, до речі, ось ця вся гуманітарка – це також вісь діва риби, коли ти допомагаєш. І навіть коли а, вже з роками деякі обладнання і системи, які були в «Мрії», їх передали до інших літаків і також передали до Руслана літак, на базі якого було і побудовано «Мрію». І це також донорська тематика. Медицин, медицина і донорська тематика – це в нас також вісь, оця діва риби. І тому ми бачимо, що все між собою якось так пов'язано і астрологічно можна пояснити. І крім того, інноваційний проривний підхід до технологій, які були використані. А, до речі, з часом електри-, електронна система була в «Мрії» замінена на українську, але це вже була нова технологія. Весь час намагались удосконалювати літак. І ще один фактор, на який хочеться звернути дуже увагу, це Марс. Марс в гороскопі нашого літака, він просто суперкласний, він знаходиться в сильному есенціальному положенні, це обитель, це Овен. Це у нас про величезну технічну сміливість, рішучість, прагнення до першості, у чомусь бути першим і бути дуже швидким. Тому що цей літак, він був дуже важким, міг перевозити крупногабаритні просто тонни, сотні тонн вантажу, і при цьому був дуже швидким. А оцей показник сміливості і показник того, що це в нас ще про конкурентноспособність, і саме ця конкуренція – це про те, що е, цей літак має багато досягнень, е, просто сотні досягнень за перші е, свої роки о, у книгі рекордів Гіннеса.
Також прошу звернути вашу увагу на кількість нерухомих зірок, які просто проявлені в цій карті. Ми про них будемо говорити пізніше, але це завжди показник важливості і чогось такого, а, ну, особливого. Тому тут багато є показників, які говорять про те, що а, от мрія, вона, вона реально особлива була і, і лишається. І так, ми з вами бачили стеліум планет в Козерозі. Це про високу структурованість, стратегічну важливість, державну місію та довготривалі цілі. Тобто мрія закладалася, будувалася як реально така робоча лошадка. Тобто це не щось таке, що а, мало нести якісь, ем, якісь інші сенси. Ні, сенси досить прямі. Тут ми працюємо, ми використовуємо, ми приносимо користь, ми маємо з цього результат. Козиріг – це про відповідальність, стабільність і служіння великим структурам, держава, армія, наука, а також служіння цілям. Тобто завжди є якась ціль, є якась ідея, є щось, до чого ми прагнемо. А також Козирог – це про певного роду і масштаб в тому числі. І я думаю, коли ми говоримо про мрію, то тут, ну, питань не виникає зовсім взагалі. Меркурій і Нептун в Козерозі – це про образ перевезення складної, часто секретної чи гуманітарної інформації, знань, вантажів. Це поєднання говорить про логістику мрії, яка несе ідею, надію, допомогу. І якщо ми з вами згадаємо дев'ятнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, да, коли у нас була епідемія ковіду, то якраз мрія активно використовувалася і несла таку велику гуманітарну місію, адже без неї було б набагато-набагато складніше виконувати, захищати людей, спасати життя. Транспортування промислових і стратегічно важливих об'єктів, логістика для держав і корпорацій. Тобто мрія забезпечувала це все не тільки для України, а і працювала дуже багато задля і міжнародних, і відносин в тому числі. Це також дуже важливий момент, що коли країна допомагає країні, це такий плюсик в таку, в карму, да, для країни. Символ української сили та гордості. Ну, тут, думаю, питань взагалі не виникає. Це не просто техніка. Тут про мрію не можна сказати, що ну літак. Ні. Мрія – це, це ого-го. Да? Тобто це те, про що знає кожен, і кожен е, там десь в душі пишається, що то, молодці, наші, наші можуть.
І от дивіться, як ці всі показники, так, вони вказують дійсно на те, що цей літак не буде пасажирським, він не буде просто для перевезення людей, він саме має якусь таку конкретну місію.
Мгм.
І це все ще підкрі-, підкріплюється, або можна сказати, що усилюється через те, що в гороскопі мрії планети ще знаходяться під впливом нерухомих зірок. Тобто, коли планета є в поєднанні стоїть на нерухомій зірці, вона ніби як переймає ще енергію і той посил, який в собі несе ця нерухома зірка. І має такий ніби як сакральний підтекст. Це дуже цікава тема астрології, і ми вже третього травня починаємо новий повністю такий сучасний курс по нерухомим зіркам. І зараз ми вам продемонструємо, наскільки багато планет та фіктивних точок вони пов'язані у нас з нерухомими зірками саме мрії. І перше, на що дуже хочеться звернути увагу, це те, що Юпітер, планета, яка у нас в поєднанні з нерухомою зіркою, дає високі технології, гнучкість, але ризик пов'язаний з вогнем, металом і вибухами. Це одна з військових зірок. На жаль, в нас немає точного часу народження мрії, але ми розуміємо, що перед нами космограма, перед нами положення планет у цей день.
Мгм.
Планети нікуди за хвилини та години далеко не відійшли, тобто це стовідсотково є те, що планета в поєднанні з нерухомою зіркою, і саме ця зірка несе собі так військовий вибуховий характер. І що ми знаємо? Ми знаємо, що реально мрію спалили через військові дії. Знову ж таки, подивіться, співпадіння? <laughs> Не думаю.
Не.
Ідемо далі. Білий місяць. Він на, в поєднанні з зіркою дає царственність, владу, духовне покровительство, зірка дає гідність, захист і високе призначення. І просто, просто оцініть дійсно, наскільки тут глибока інформація пов'язана з білим місяцем, наскільки це е, цікаве поєднання. І Прозерпіна, е, вона насправді дуже в нас е, є такою точкою, яка не швидка, але все одно ми взяли до уваги цей факт, що вона також в поєднанні з зіркою дає витривалість, боротьбу з хаосом. І ну, ми можемо це притягнути до подій, які все ж таки до дій, до того, що за допомогою мрії робили різні держави. Тому можна також це враховувати.
Та звичайно, тим більше, що вона ще й Венера також взаємодіє і має таку особливу нотку у вигляді такої енергії захисту, естетики, миру. Цей літак став об'єктом любові, гордості, символом національної краси. Тобто, дійсно, він несе таку, м, ну, він символічне дуже має значення для України.
Сонце також у нас в з'єднанні з зіркою, що говорить про глибоку таємну місію, глибоку трансформацію через жертву, да? Тобто якась певна, певного роду і жертовність також а, мала місце. І Уран, Уран також в поєднанні з зіркою, і тут про інновації, про технічний прорив, про свободу, про можливість робити щось першими, про навіть в якомусь сенсі про задавання трендів. Також дуже важливо.
А, і ми хочемо розказати про трагічний фінал, тому що одна з фіктивних точок гороскопу, вона в поєднанні також з нерухомою зіркою є. А, і ми знаємо, що двадцять сьомого лютого двадцять другого року, тільки на початку війни, нашу мрію було знищено в ангарі під час боїв за аеропорт Гостомель. І це така трагічна подія, але ми з вами вже бачили, так, з минулого слайду, що через військові дії, що там були показники на це. А, але навіть це, це частина шляху, тому що бо часто, як буває з легендами, справжня слава приходить після втрати, і його карта теж про це, а, говорить. Тим паче, що є ж дуплікат мрії, є ще номер два, який сказали, що треба побудувати, інші країни хочуть, е, дійсно жертвувати гроші на те, щоб, е, відбудували ще одну мрію. Тому, е, дійсно це про таку славу, яку будуть х- хотіти <laughs> знову піднімати. І ось ця точка наша, Ліліт, вона з-, в поєднанні з зіркою, вона якраз таки пов'язана з славою, яка часто приходить тільки після драми. І дивіться, е, цей літак, він не вибухнув, е, з ним не щось таке сталося, хоча був один прецедент, коли, е, в момент посадки у Польщі там щось сталося з ним. Тобто були різні ситуації. Але чому так сталося, що саме, е, драма сталася, саме така трагічна подія, як військові дії, от знищення в ангарі. Ну, тобто, да, от цікаво, що дійсно, коли ми дізнались цю новину, ми і так були в шоці від того, що почалось повномасштабне вторгнення, ще й, е, тільки на початку всі в шоці, і тут ще і мрію спалили як символ просто України, незалежності і того, що ми з вами могутні і потужні. І дійсно, от, е, в поєднанні, е, це все дає такі показники, так? А, і весь світ заговорив про мрію саме після цієї ситуації, тому що насправді, якщо погуглити, то мрія виконувала дуже багато місій по всьому світу.
Але про це дуже мало йшлося. Хоча коли мрія, я читала, прилітала в якісь країни, то збирались просто тисячі людей, просто десятки тисяч, щоб подивитись на мрію.
Мгм.
Але от саме весь світ заговорив про неї саме після цієї трагічної ситуації. А Ліліт, да, в гороскопі — це завжди про щось глибоке і непросте. І тут вона справді спрацювала як точка болю, яка зробила мрію вічною. Тому що в нашому гороскопі Ліліт — це про те, що у нас болить, свербить, і ми дуже хочемо це активізувати. І просто в той момент, да, в день двадцять сьомого лютого так сталося, що ситуація планетарна увімкнула цей показник. Тобто цей показник, він зафіксований в гороскопі літака, і тобто це колись станеться. І от склались обставини планетарні таким чином, що увімкнули цей показник. Ні в якому разі е, не оправдуємо нікого, але через руки цих людей, ось саме в цей день, ні в який інший, а саме в цей день, коли аспекти задіяли цю точку, ось так сталося, і вони зробили це з мрією. Не вчора, не завтра, а саме в цей день, коли ось вона була активна, а вона була задіяна і Марсом, і Венерою, і цією ж Ліліт сама от до себе зробила, активізувала цей показник.
Це, як Аня вже сказала, що мрія буде жити вічно, да, вона буде жити вічно в співпрацях, ну і в наших серцях, звісно, без цього нікуди, але ми також постійно бачимо згадку про неї, да? Десь в якихось прикрасах дуже багато футболок було просто, я пам'ятаю, буквально, да і зараз дуже багато футболок з мрією. Тому, бачите, що це мрія майбутнього. І перша ліцензійна співпраця ювелірного бренду, ювелірних подарунків Love You і авіабудівного підприємства Антонов. Бачите, все воно не просто так. І е, така символічна згадка лишається з нами надовго-довго, і сподіваємося, вони її е, повторять.
І, як бачите, яку, е, який вплив мають ці нерухомі зірки на гороскоп народження людини або літака, або корабля. І ми бачимо, що астрологія, вона працює, і це дійсно так, але коли ви правильно її використовуєте і трактуєте. А для того, щоб зрозуміти, який потенціал закладений в вашому гороскопі, в гороскопі вашої домашньої тварини, в гороскопі вашого авто, наприклад, тому що таким самим чином можна побудувати Гороскоп вашого авто. Ви завжди можете відкрити для себе новий світ. Тому вже третього травня стартує наш довгоочікуваний курс по нерухомим зіркам, і ми розповідаємо про їх вплив не тільки на людей, але і на держави, і навіть висвітлюємо е, деякі катастрофи. Тому будемо раді вас бачити. Всі посилання під цим відео.